Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, Камзол Турбо, кому потрібен. Е, Класний ріст-регулятор для цього, для ріпаку. Звертайтеся, будь ласка, до нас. Метконазол, ципроконазол. Хороша історія. Ми його використовуємо. Геліос Екстра, кому потрібен, теж хороша історія. Ауріс від А Х Т. Дуже класний такий потужний фунгіцид. Ротиконазол, тебуконазол, пропіконазол. Тобто такі три, три азола дуже крутезні. Геліос, Фосфолайф зараз додаємо собі е, під ріпачок. Кайман від Альфи, будь ласка, е, теж додаємо. Грейвіс від Альфи обов'язково, це система захисту моя. Ну, е, турбоолійний від Лайфбіохема. У нас постійно там чотири тисячі шістсот гектарів ріпаку. Обов'язково кожне, кожен гектар отримає одну літру, е, одну літру олійного, навіть півтори літри олійного і літру, півтори навіть літру, бо- півтора літра бору сто п'ятдесятого. Так що кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, тому що те, що собі використовують протруйник тіатрин, бачите, в цьому році теж будемо пробувати його е, у нас як, е, як інсектицидний протруйник для нашої пшенички. Так? Що у нас тут ще таке цікаве для вас? Розпаковка якась, да? Препарати йдуть. Що це за історія? Джелентра. Ну, Джелентру F M C взяв, тому що Кай-, Кайроса на ринку немає. Логуса теж зараз немає, зато прийшлося взяти е, цього, е, взяти те, що було, принаймні. Бо хлорантранілопром хорошо тримає е, капустяну міль, колеги. Квадрофорс будемо мішати з тіатрином. Така буде система захисту. Ну, Брокс це вже у нас роками ми використовуємо на келовському гібридах по літрі даємо і питань немає з бур'янами. Так, що у нас тут? Кіклотрин М це інсектицид, ми зараз використовуємо його разом з Джелентрою, з Корагеном, з Кайросом, що тільки є. Проти капустяної молі, тому що це дуже серйозна історія. Ореол Максі, колеги, дуже класний хізалофоп, працює без питань і за нормальні гроші, знаєте, не всі гроші світу. Давайте по великому рахунку так. Рейстан Ультра хотів показати, це у нас на соняшник. Зараз своє підприємство відправляємо. Дуже класний е, десикант, надзвичайно. Валера, що там забув? Що ти, що ти там робиш? Заливай. Що будеш давати? Фосфолайф? Ну давай. Дивіться, ми що робимо? Зараз п'ятнадцять кубів у нас тут робочої рідини, ну, мається на увазі Р К Д плюс вода. І ми додаємо фосфолайфа, щоб Щоб все було в нас у сухому ґрунті до нашого ріпачку. Фосфолайф я вам показував. Урал Максі, гум, а, Гумат, Аміно, Ікс, будь ласка. Кому потрібні препарати, колеги, асистент Максі, що тільки немає. Зерновий, ґрунтовий, в общем, капець. Склад завалений всіми препаратами, особливо бора дуже багато, тому що для якісної призимівлі треба бор. Для того, щоб він у вас не розтріскувався, треба бор. Ну, така історія. Ріпак, борофільна культура, так що. А теж у нас Престо, це у нас е, інсектицид е, теж на ріпак. Так що тримайте, запрошую до співпраці, кому потрібні препарати, в наш інтернет-магазин інтeragrolab крапка інфо. Заходьте, будь ласка, е, замовляйте. Успіхів вам!